Почему поджигатели магазина «Рошен» нашли за 4 часа, а поджигатели военных складов и взрыватели машины «Шеремета» не могут найти несколько лет? Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайский де Пальцева? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Если хотел бы взять участь в эксперименте испробовать и спробовать прожить на 1500 гривень пенсии хотя бы месяц? Як можна було на п'ятий год війни осознавая опасность посылать на заєдну смерть 24 моряка в Керченській пролив? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету України, щоб доїститися? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Скільки особисто вам занесли з Роттердам Плюс? Чому ви відмінили закон про незаконне збагачення? Чому не знята недоторканність депутатів? Моє питання, Петро Олексійович. Будь ласка, оберіть будь-яке питання і відповідайте.